Сьогоднішня подія важлива не лише для гравців U19, а й для усього клубу. Так сталося, що інтрига зберігалася до останнього матчу. І ось нарешті у поєдинку проти Луганської «Зорі» карпатівці здобули бронзу.
Відверто важко було не спостерігати, бо хлопці дійсно показували гарний футбол і до останнього боролися за нагороди, тому хочеться ще раз їх привітати. Я вважаю, заслуженим здобуттям бронзових нагород цього чемпіонату. І враховуючи, що це перший сезон, да, як Карпати вийшли до прем'єр-ліги, то вони дійсно показують дуже зрілий і дуже професійний футбол. І це не стосується не тільки того, що відбувається на поле, а й поза полем. Це робота менеджменту клубу, робота взагалі структури клубу, що все працює дуже якісно, дуже фахово. Зараз знаходимося на базі клубу, і вона справляє дуже приємне враження в цих умовах, в наш час зробити такі інвестиції в футбол. Це ще раз хочеться подякувати керівництву клубу, яке докладає багато, щоб футбол в Україні розвивався. І, зокрема, футбольний клуб «Карпати» ставав з кожним роком все сильніше і досягав більше вищих щабелів в нашій турнірній таблиці.
Дякую за ці неймовірні емоції в цьому сезоні. І не буду довго говорити, бо не вмію. І знаю, що зараз має виступити Лесь Михайлович, тому я передаю йому мікрофон.
Ваша праця даром не пройде. Так що ще раз всім дякую за сезон і готуємося вже по чуть-чуть на наступний. Думками вже там. Відсвяткуємо і готуємося далі. Всім дякую.
Враження від сезону неймовірні, хороше місце зайняли, сплотились дуже сильно колективом. У нас дуже хороший колектив, ми дуже добре працювали в цьому сезоні і ось запорукою цього ми виграли третє місце. Дуже дякую хлопцям за цей сезон. Вони дуже добре спрацювали в цьому сезоні, вони доказали всім, і ми всі доказали, що ми хороший колектив і боєздатна команда.
Мотя, раз така подія, коли ще до тебе на день народження завітає керівництво федерації. Тому ти. Та було вже, знаєте, було багато їм сказано і після заключної гри, і сьогодні ми тільки що їх збирали. Важко описати цей сезон там декількома словами. Просто вони, ці всі заходи, ці всі святкування, вони на це абсолютно повністю заслужили.
З першого дня, ще раз повторю свої слова, які були сказані їм, з першого дня, коли ми почали з ними говорити, було видно по них неймовірний потенціал, неймовірне бажання, і було видно відразу, що як мінімум вони можуть бути в трійці. Десь не вистачало, напевно, на початках їм, в першу чергу, самої віри в себе. Вони, можливо, десь скептично, коли ми це їм говорили, відносились до наших слів, але з кожним днем вони продовжували в це вірити, продовжували працювати. Як результат, це вилилося в те місце, на яке ми планували з самого початку. Хоча ми його не афішували, але для себе ми ставили завдання всередині колективу, що з таким підбором виконавців ми мусимо бути в трійці.
Ну, ідея полягає в тому, щоб зробити чемпіонат Ю-19 відкритий, щоб всі бажаючі заходили, щоб клуби, які займають останні місця в чемпіонаті Ю-19, вони вилітали, і щоб внизу також була певна турнірна боротьба. А клуби, які, так би мовити, в першому дивізіоні Ю-19 здобудуть перше місце, їм було куди підійматися і грати з клубами прем'єр-ліги. Що стосується чемпіонату Ю-21, ще назва остаточно не вирішена. Це буде чемпіонат Ю-21, чи чемпіонат дублерів, чи чемпіонат молодіжних складів. Буде зроблено для того, щоб якомога більше була гібка система залучення учасників, щоб якщо потрібно буде перші команди спустити, так би мовити, хлопців, щоб вони після травми відновились, щоб це все було враховано. Тобто я думаю, що з сезону 26-27 цей чемпіонат вже буде повноцінно запущений в Україні.
Ну, як на мою думку, то виглядали ми дуже солідно і серйозно. Тим більше, якщо вернутися на рік назад, то ми підсилилися командою, яка стала чемпіоном України. І в нас були дуже-дуже хороші хлопці, як ті молоді, які підійшли, і точно так само ті старші хлопці, які там 6-го року, 5-го року, які давали, скажімо так, дуже класну конкуренцію і підтягували до себе тих молодих, даючи їм чуть-чуть більше зрілого і дорослого футболу. Дуже добре працювали тренери, на мою думку. Все дали хлопцям то, що треба було. Хлопці були дуже добре функціонально підготовлені, технічно підготовлені, тому я думаю, що на фоні всіх команд ми виглядали, скажімо так, можливо, треті ми стали, але ми б могли поборотися і за вищі місця, якщо б ми десь з самого початку, якби у нас був той рік минулий, скажімо так, такої практичної. Але так як з першого разу, то я рахую, що досить-досить непогано, досить класно ми все відпрацювали. І можу тільки привітати хлопців і побажати їм терпіння, тому що в такому віці дуже складно чекати. Вони хочуть вже все і сьогодні, а в футболі так десь не буває. Тому треба десь перетерпіти, перепрацювати, тому що фізіологію ми ніхто не відміняв. В будь-якому випадку хлопці ще функціонально, якщо вони готові до Ю-19, то до дорослого футболу ще, звичайно, їм ще трошки треба попрацювати над тим.
Ну, але в такому віці, я ще раз повторююся, хлопці всі максималісти, вони думають, що вони вже все можуть, все хочуть. І дуже складно сприймають от якісь такі моменти на їхню точку зору несправедливості. І ті, що перепрацьовують і працюють далі, ті стають класними великими футболістами. А ті, хто здаються на такому етапі, ну, на жаль, вони не стають. Тому от хочу їм побажати терпіння, бажання і роботи, роботи, роботи.